Доброго ранку всім. Сьогодні 1000 днів війни. Початку війни вже 1000 днів Україна відбивається, український народ обороняє свою країну, себе, свою власність, свої надбання, своє життя, свою культуру. Ну, але на самому ділі це вже не 1000 днів, це більше 10 років. Розумієте? Но про це я переслухав, дуже багато було різних повідомлень в канадійському зараз інформаційному просторі, по Сі-Бі-Сі радіо. Вони говорили кілька разів, брали інтерв'ю в посла в Канаді України. Від себе щось казали, ще якусь книжку якусь знайшли, такі написав про Зеленського, також він розказував. Ну, різниця, що це вже 10 років війна, це тільки почув я від українського посла. Всі ці місцеві інформаційні агентства, вони про це не казали. Для них тільки 1000 днів війна. І вони дуже-дуже, значить, вони, як сказати, озабочені, що це от Байден дав це, значить, це, і вони бояться ескалації ще більше, оце в такому ракурсі. Але не дивлячись на це, немає інформаційного мовчання. Дуже багато сьогодні мовиться про війну в Україні. Дуже багато мовиться про Росію як країну, яка агресор, яка напала на Україну, яка вбиває її громадян. І дуже багато, багато говориться, що ця, значить, Трамп, адміністрація нова, що ніхто нічого не знає, що буде далі. Оце також визиває обезпокоєння велике в багатьох людей. Отака, значить, як би то сказати, невизначеність майбутнього, невизначеність підтримки України. Так як Америка являється самим більшим донором, самим більшим країною, яка допомагає Україні зі зброєю, з грошима, зі всім. І що буде далі при Трампу, от ніхто не знає. От. І ця проблема, вона йде прямо лінією через всі ці сьогоднішні репортажі, що я вже чув їх кілька.
Charter.
Тут зараз по радіо багато дуже розмов про те, що діти ніяк не можуть прийти в себе до тями після ковіду. От вони, наприклад, Не розуміють, як розмовляти один з одним. Вони погано ведуть себе в класі, вони просто встають, можуть вийти з урока, посередині урока, не пояснюючи нікому нічого. Вони просто ще там урок не закінчив, чи вони встають, починають пакувати свої книжки, все і так далі. О, і це багато таких речей, яких не було до ковіда. Вони це все пояснюють тим, що люди, що зумом займалися через Zoom, через онлайн займалися діти, і це ще стільки років пройшло. І це все, значить, після ковід не таке ще до сих пор іде. Розумієте? І я би хотів, щоб вони думали також, а як же ж ці діти в Україні, щоб знали люди тут, як ці діти в Україні, які пережили цей ковід, теж, що займалися онлайн, а зараз скільки вже багато часу, значить, тут нема покою з тими московітами, з тривогами одна за одною, з цими бомбами, що діти бігають в шелтер, у бомбосховище, або нема занять, займаються онлайн постійно, розумієте? От. І так це воно продовжується вже скільки це може бути, щоб це також західний світ знав про це, щоб були репортажі про те, як українські діти займаються і вчаться зараз, що це, який це impact, який це вплив має на українське society, на українських дітей. Також про це говорили. І так, Захід. Захід у своїй політиці умиротворення Путіна. Або, як би ще сказати так, а щоб, не дай Боже, не було чогось гіршого. От ми боїмося, ми, значить, і це дає результати зовсім не цей, це дає протилежні результати. Путін ще більше входить в азарт, ще більше входить в цю гру, і це приносить не то, що чекалось від нього. Не то, що Захід. Але взагалі це важко казати, що це таке Захід і політика Заходу. Бо абсолютно незрозуміло, чи це вони справді, ця війна, вони хочуть закінчити її, чи вони бояться рашки, і вони роблять, самі не знають, що такими маленькими кроками. От. Давайте собі зробимо. Я розумію, що категорії, які Якби от було так, то було би так, якби знав, то би подушку підстелив, коли падаю. Ви розумієте, але парадокс і залізні, ніхто не може поміняти минулого. Ніхто, ніякий Захід, ні навіть український народ, ні навіть пан Зеленський, який більше, аніж я думаю, що він би ніколи не йшов би <clears throat> на ці президентство. Йому все це хватало, він би сидів би спокійно, далі би десь в Ізраїлі чи десь би він там би собі виступав, втік би з України і там би це. А тут таке на спину звалилося і не знаєш, як зіскочити, так? От, але то, що було, як хтось сказав, ніхто не може поміняти і ніколи не поміняє. У цьому і так само, як кажуть, від податків і від смерті ніколи ніхто не втік. Так от, про Захід. Давайте все-таки пофантазуємо. От уявімо собі, що в 22-му році так називаємо колективний Захід, хто там би не був, United Kingdom, US, Germany, дали би нам все те, що вони дають зараз. Отако на протязі 2 тижнів, отако, щоб ми мали всі такі ракети, і мали всі ті озброєння, і досить снарядів до гармат, і досить гармат. Війна би продовжувалась так довго? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Вона би вже давно, давним закінчилася. Україна би вийшла на свої кордони, підписали вже все, що би захотіли, все, що треба, щоб відновити справедливість. А справедливість тут дуже просто. Тут справедливість, Україна повертається на свої державні кордони. О, і росіяни платять компенсацію за всі ці матеріальні збитки, за всі ті людські страждання, о, і за весь той негаразд, і весь той, що українці пережили за часи їхньої окупації. І це буде тільки так буде справедливий мир, і так буде мир. А Росія відсувається туди, з Росією робиться крепкий кордон, о, і так тоді буде мир. По-другому він просто не буде. Тому що будь-який мир, значить, як є зупинка ceasefire або зупинка вогню на розділення сторін на лінії соприкосновення, як це сказати, на лінії зістикування, там, де frontline іде, розділення, розвод армій, воно це просто замороження конфлікту на деякий незначний час, і цей конфлікт почнеться дуже швидко і почнеться знову.
Може, не так швидко, може, почнеться через 2 роки, може, через 5 років, але 100% почнеться, бо москалів можна зупинити тільки так, коли дати їм добре по мордам. По-другому вони просто не розуміють другої мови. Так, ідемо далі. І уявляємо, от якби Захід нам дав тоді зброю в 22-му році, то цього конфлікту вже би не було. Вже б ми жили в зовсім другому світі, у світі розбудови держави і розбудови у своїх признаних кордонів, укріплення цих кордонів і в мирі, і в спокої. Так, так. Але Захід боявся Росії. Як хтось сказав, хтось з натовських генералів сказав, от якби в Росії не було ядерної зброї, ми б ввели миротворців аж до Уралу. Ви розумієте? Всі бояться ядерної зброї, всі бояться кінця світу, тому що ви знаєте, що це смертоносна зброя, і ще саме більше лякає дуже довгий період розпаду цих ізотопів. Тут бомба взірвалася, а ці ізотопи ще будуть сотні років отравлювати середовище і так далі. І до чого це я все веду? Але давайте подумаємо далі про українців, український уряд в першу чергу. Ви бачите, навіть знаючи і бачачи то, що сталося у 22-му році, що для них це виникло великим сюрпризом, що вони не були зовсім готові, значить, до війни і не підготовили країну, а натомість займалися, значить, різними такими акціями, які назвати можна зараз тільки шкідництвом або підігрування окупантам. Я не буду називати це все, всі, кожен українець і кожен, хто цікавиться цим питанням, хто знає, знає. Це і розбудовування доріг в сторону Росії, це і розмінування таких пунктів, і відведення військ там, де вони мали би не відводитися, і абсолютна руйнація старих укріплень або небудова зовсім нових укріплень. От. Ще раз кажу, розмінування, а саме головне — скорочення оборонних витрат, згортання оборонних програм, замороження розробки нових видів озброєнь, припинення виробництва повністю і цих далекобійних артилерійських установок, як Богдана, Ракетна програма заморозка, як ця Вільха, вся, Нептуни, противотанкових, значить, як Стугна, наприклад, як Грім, Гром чи Грім ракетних систем дальньої радіусу по ураження. Це все було повністю згорнуто і припинено слугами народа, партією Зеленським у голові. І це може вони були, будемо думати, що вони це робили по своїй наївності і некомпетентності. От. Ну, але зараз вже ця програма, чи все робиться, в 100 днів, 1000 днів війни, не 100 днів, 1000 днів війни, в 3 роки буде. Чи все ефективно? Зовсім неефективно. Десь там в якомусь журналі було намальовано здорового російського медведя з кувадлом, який б'є, значить, по Україні, а далі стоїть Зеленський маленький зайчиком, такий з барабаном, і стукає в барабан коло нього. Ви розумієте? Зовсім ефективно, абсолютно неефективно. Абсолютно неефективна політика, значить, політика державної влади на чолі з президентом Зеленським, вона мало ефективна або зовсім неефективна. Підбір кадрів його, значить, що ці кадри або некомпетентні, або, значить, прості злодюжки, або просто чисто вороги України. І серед адміністрації, серед людей Зеленського таких, на жаль, дуже багато, які роблять більше шкоди, аніж користі. Далі політика в області підбору кадрів. Багато генералів, багато славних людей, які вміють командки, користуються авторитетом людей, користуються авторитетом в армії, вони не задіяні. Вони сидять в запасі, вони сидять десь там вигнані з армії, чисто по кон'юнктурній якомусь якихось баченні Зеленського і боязні Зеленського допустити конкурентів на то саме поле, де він товчеться. Ви розумієте, таким чином багато талановитих людей, які могли бути командувачами в українській армії, принести дійсно велику пользу, і вони закінчили гарні інститути, мають тренування на західних вищих учбових закладах, а вони не допускаються в армію, тому що вони там, значить, нелояльні до Зеленського, вони підтримували Порошенка чи підтримують Порошенка, і це тільки одна причина, чому кон'юнктурно їх пан Зеленський не хоче пускати в свою армію. Що це shame for him. Це сором для нього, і це показує, що він думає про себе красиво в першу чергу, а не думає, значить, про людей.
Не думає про захист батьківщини і не думає про ефективність державної машини, яка має бути, як колись було ж при цьому при Совєтському Союзі. Це ж правильно, все для фронту, все для побєди. Має бути скорочені всі ці виплати державним службовцям до мінімуму. Вони всі мають в країні отримати якусь мінімальну зарплату. Мінімальну тільки. А то всі злишки мають йти на озброєння армії. Тому що якщо вони просто вони не розуміють, більшість українських чиновників, вони просто не розуміють, що якщо москалі прийдуть, то їх або вб'ють, або вишлють в Сибір. Но точно вони не будуть чиновниками державними. Вони, певно, надіються, що вони ці грошики, якщо вони тут прихватять і побіжать далі в Польщу кудись, от і сховаються разом з грошиком. Тобто це ще раз підкреслює, що в державному апараті України сидять шкідники, сидять люди не тільки некомпетентні, а ті, які не вірять в перемогу України. Розумієте, в саме існування у майбутнє України, я так м'яко скажу, так? Це також велика проблема. Але в мене не тільки зауваження є до пана Зеленського і до його компанії, з якою він тримається у владі, яких він персонально сам призначує на посади державні, але є до українського народу, так. Бо я пробачаюсь, як це можна в часи війни, ми ж знаємо, що війна не 1000 днів, війна більше 10 років. І знаючи, що ми в війні, і бачачи, що вже окуповані території, Крим, частина Донецької, Луганської області, вже загинувши є, вже і багато людей пройшло, вже АТО було, і все вже багато знають, чули по телевізору, по радіо, що москалі несуть, що несе руський мір. І в ці часи вибирати і до влади абсолютно, я би не сказав, що абсолютно, багато з них є абсолютно, ну, скажімо так, м'яко, мало, мало компетентних людей і давати їм країну в їхні руки, щоб вони командували. Людей, які професіонально не здатні через свою абсолютно, як сказати, це дикість, і через свою абсолютно непідготовленість, через освіту, через практики ніякої немає управління, і доручати цим людям керувати країною в такі важкі часи. В такі важкі часи дати країну абсолютно непрофесіоналам, багато з яких абсолютно безчесні, корумповані люди. Оце мене також дивує. Мене це дуже дивує, як це можна піти на виборчі дільниці і голосувати за абсолютних профанів.
І своє майбутнє, своїх дітей, значить, своїх батьків віддавати в руки цим людям. Ви розумієте? А потім дивуватися в країні 10 мільйонів internal refugee, біженців в Україні, які не покинули Україну, ще 7 мільйонів, кажуть, за межами, за кордонами України. Я до них не відношуся, тому що я поїхав вже 30 років назад. Я до них не відношуся. Я ще та хвиля перша після падіння Берлінської стіни, як Совєтський Союз впав, і ми були розчаровані тим, що також ваші діди, і батьки, і бабки, і так далі, що вже зараз мої батьки і мої діди, давно покійні, так, голосували за Кравчука, а потім Кучму. О, що також їхня вина, 100% вина, значить, що країна прийшла до такої катастрофи, до такої війни. Всі ці лохи, які ходили тоді, голосували за партійно-совєтську сволоч Кравчуків, Кучмів, а потім за дважды несудимого також голосу. Багато з моїх друзів також інститутських. Тому що він, я просто не розумію, це кукани, от кукани, от бери головою, стукай об стіну і слухай, що більше гуде, стіна гуде чи чайник в тебе гуде. Ну, але добре, це вже пройшло. Вернемося зараз, вернемося зараз. І що в людини, подумаємо, саме дорожче є? Це життя. Життя людини саме дорожче. Потім життя дітей, близьких людей, близьких людей, так, близьких людей. І це батьки, діти, це family, як буде сім'я твоя, значить, друзі твої. Ну і всі також друзі, і також люди, і сусіди на вулиці. Якщо людина нормально не побажає їм смерті, так, вона ж не побажає їм смерті, побажає добра, і побажає здоров'я, і побажає удачі, так? І так, значить, так. Ще в людини, що людина є, це власність. Так, власність — це хата, це квартира, це речі, які там має, це в кінці кінців кровать, постіль, ліжко, на якому спить, значить, книжки, які читає, телевізор, холодильник, плиту, яку недавно купили у виплату і закінчили тільки виплачувати. Так? І ще маш автомобіля, якого купили, кусочок землі з черешнею чи з яблунею під ним. Це все, це власність. Власність, приватна власність, яка священна і недоторкана. Так? Кожен хоче мати свій кусочок чогось, когось, щось своє. Так? І ви розумієте, як це можна зараз себе почувати? 10 мільйонів людей в Україні Не мають цього всього. Вони вигнані зі своїх домівок, вони вигнані, значить, з своїх міст, зі своїх, значить, районних центрів, зі того всієї тої території, яка окупована російською московською сволотою, терористичною армією, ці люди вигнані, виштовхані з цієї території, і вони мусять, і вони залишили все позаду себе. Все те, що наживали вони, то, що наживали їхні батьки і діди, то все вони б загубили. То все ограблено, ограбовано, пограбовано московитами. Розумієте? І вони ж багато лишилися людей, самих близьких, життя своїх близьких, і знайомих, і близьких, і друзів. Це дуже важко. Це що саме гірше може бути, це що трапляється людиною в її житті. Це такі речі, розумієте? І як це можна таке от майбутнє своїх це все і віддавати в руки людей, які абсолютно некомпетентні, абсолютно непрофесіональні, абсолютно не знають самі, що роблять. Що мені розказують, що 4 тисячі вчителям зарплату дам і все, і голосуй за мене, і ти будеш красиво мати 4 тисячі долярів у місяць, як в Америці. Дуже на жаль. <coughs> І пояснень у мене до цього абсолютно немає, розумієте? І цей розвод, і чому наші люди такі наївні, а зараз платять таку високу ціну, це для мене абсолютно велика загадка. Я ніяк не можу її зрозуміти. І ніколи не зрозумів, що коли пішли, вибирали Кравчука. І чому зараз, я також не розумію. Так що це не до мене. Але давайте трошки спрогнозуємо, що може бути. Тому що наряду з того, що Трамп є, значить, там якимось, значить, шпіоном російським, Ілон Маск також, значить, мені кажеться, що це не так. Ви розумієте, наприклад, навіть люди, які мають мільярди, які мають статок, які, що це от там якась газоколонка, вони що щось можуть чимось заінтересувати їх, щоб ті дали якісь їм гроші, і вони почали для них так віддано робити. Ви розумієте, це є, може там і є між ними, між цією всією Трамповою командою, і є там такий круг, який справді щось получав і має якусь рилицю в пушку, запхані в московську тарілку, в кремльовську тарілку. Такі, напевно, є. Але мені кажеться, що в більшості своїй це просто ті люди, які називають, мають ім'я, яких називають корисними ідіотами.
От. Вони самі не знають, що вони говорять, вони самі не знають, як воно далі буде. Але це подобається, подобалось більшості виборців в Америці. І я вже що казав, що українцям перед цим не потрібно багато розчаровуватися, тому що американці такі самі. І вибирають дуже похожих політиків теж, пустодзвонів, ви розумієте, пустодзвонів. От, які обіцяють, обіцяють, розкази розказують, 24 години і війну закінчать там, і все, і дружба, мир, жвачка, і з Путіном він де нормально позвонить йому, і Путін зупинить сразу ескалацію, перестане стріляти. Ну, <laughs> дзвонив до Путіна, не дзвонив до Путіна. Знаєш, ситуація в тому, вони приходять до влади, значить, вони там починають щось казати, говорити. Нальот крупніший на Україну з вбивством громадянських людей, цивільних, кучу людей. У них шок буде, вони вже будуть цей. А вони ще починають щось ще говорити, ще дзвонити. Ще один такий нальот Путіна з вбивством десятків українців, значить, де не має бути в Одесі, у Львові, в Києві, не дай Боже, значить. І все. І буде так само точно, як при Байдені. Ви бачите, що я вам кажу? Тому що в Америці, навіть якщо в нього там є Конгрес, є Сенат, є ще суспільство. А ці звіздуни, отакі самі, вони дуже слухаються політичної думки, суспільної думки, і вони її бояться. Суспільного опитування, вони дуже її бояться. Ви розумієте, дуже бояться, що і вони не будуть політиками вже. Так що вибори Трампа нам, українцям, вони ще можуть піти на користь. Хоча спочатку вони не будуть для нас корисними, лучше б вже цей Байден зупинявся. Ну, але це значить, це тільки моя думка. А моя думка це що? Це простий, як сказати би, емігрант в Канаді, який тут протерся, попробував вижити на протязі 30 років. І йому вдалося, так? Вдалося вижити і вигодувати, виростити тут дітей. О, і зараз вже думати про щось друге. От. Значить, така в мене ситуація, і таке в мене сьогодні, значить, думки в моїй голові, і на сьогодні це все. Дякую, що мене дивилися. Всім гарного дня.